Нічною музикою профі насичуюсь в годину 23, воскреслий нотою в Голгофі, померлий за могилу роздери, мотив збирає друзів невеселих під віком для загальної труни, а нижня кришка наш загальний келих, а наша кров у причасті сатани. Таємний сотник з стягом легіону шифровку пише списом в Древній Рим. Я ж Понтій і Пілат життя і скону, і водночас мертвий і живий ще Серафим. Мої пір'їни склеєні смолою, яку прокляв розгніваний Христос, та перший янгол темного покрою їх в крила зшив шприцом країни Оз. Я бачив у печері Прометея, що з Люципером зіркою дружив, вогонь розводила спокуслива Цирцея, а астероїд спалахом живив. В одній долоні меч, а кров на другій. Горить прекрасно мертва голова, ніяк не обійтися без наруги, коли осліпне мудрістю сова. Риданнями галактики наліво схиляв я в пестощі над правої діри. Пробач мене, моя покійна діво, за пік падіння у годину 23. Nebratan, година 23.